Ну що, доброго вечора, ранку, дня. Вітання вам з Канади від мене, від Світлани з Канади. Що хочу сказати, що все ж таки я зняла продовження відео того, що я робила розпаковку, частинку, а тепер я зняла відео вже обзору, можна сказати, розпаковка. Тому що я зараз покажу все ж таки, що я купила. Купила я ось такий електросамокат. Тепер я в Канаді вже на колесах. У мене є два колеса. Ну, не чотири, два. Ну, ось так він виглядає. Прийшов він ось в такій коробці. В коробці він був пошти весь зібраний, тільки було отут защолка відстегнута і отак от лежала руль, і оцей руль я прикручувала. Прикрутила я 4 шурупа, ось 1, 2, 3, 4 шурупи я прикрутила. Оце все, що потрібно було з ним зробити. Тому мені дуже сподобався, що його не потрібно довго збирати, і для мене це було ок-ок-ок. Ну, ось електросамокат ось такий 2023 року випуску. Тут є для зарядки мобільного телефону, можна заряджати мобільний телефон. Тут комп'ютер знаходиться, в ньому ще є те, що я поки розібрала, ще є круїз-контроль, тобто виставив скорість і поїхав, швидкість. Ну, він є фонарик передній, є ззаді, тормоза є. Ну, тобто цікаво, поки я розбираюсь. Хочу сказати, що я вже пробувала на ньому їздити, але поки вчуся. Бо дуже-дуже я так до цього відношусь. Я в Канаді багато чого роблю в перший раз, тому що я ніколи, ніколи не їздила на електросамокаті в Україні. Я їздила на машині, ну так склалося. І машину тепер поки що я не купила в Канаді, тому купила електросамокат. Тому що відстані великі, я хочу його використовувати для роботи, для їздити на роботу, для того, щоб доїхати до роботи, доїхати до якогось магазину, та й просто прогулятись, подивитись тут окраїни, якісь місцевість якусь. Ну, ось так. Є ось такий дзвоночок.
<laughs> Ну, ось так. Так, що ще йшло в комплекті? Ось так от виглядає брошурки його, які з ним прийшли. Ото величезна коробка була. Прийшов він у мене через, заказала я 7-го, а прийшов він 12-го. Тобто через 5 днів, 4,5-5 днів я його вже отримала. Ну, недовго йшов. Десь до обіда я отримала повідомлення, що посилка моя прийшла, але я заказувала ще ось таку річ. І тому я думала, що я отримаю тільки ось це. Я не знала. А коли прийшла, у мене вже стояло дві коробки. Одна коробка така, і, ну, ось з тим шлемом, і інша коробка з самим самокатом. Так, дивіться, що йшло ще в комплекті до самого самокату. І йде ось така сумочка. Сумочка вішається вона ось сюди. Тобто от буде вона тут повішена. Сподіваюсь, ось так, якось так. Тобто до нього ще йшло зарядний пристрій. Ось зарядний пристрій. Ось такий зарядний пристрій. Угу. Все в комплекті. Зарядний пристрій. Він прийшов вже заряджений. Там і на комп'ютері показує, скільки в ньому заряд. Так. Що ще було? Ага. До нього йшла 4 болтики такі і ось така ручка, якою прикручувати. Тому що я дуже переживала, думаю, як же я буду прикручувати, як у мене нема ніякого інструмента. І йшов інструмент, з яким щось прикручувати. Ну, ось дуже гарно. Мені сподобалось. Так, і йшла ось така інструкція, в якій, ну, все описано, як, що, куди, що там, що є що. Ну, тобто воно на англійській мові, але я хочу сказати, з перекладачем, тут такі не простенькі речення, тому я зрозуміла і все подивилася. Тобто, оце все те, що йшло з самим самокатом. Ну, ось такий тепер у мене є желізний кінь. Хочу сказати, що я мала можливість купити і велосипед, але я подивилася, що його треба дуже багато, він приходить в розібраному стані, його треба багато налагоджувати, підлагоджувати, його потім треба якось там щось його обслуговувати. Тому я вирішила піти таким коротеньким шляхом. Я купила вже готовий електросамокат і думаю, сподіваюсь, що мені буде легше якось поки ціле літо тут їздити, ходити на роботу, тому що все ж таки, проблема вирішена, але вирішена частково. Багато в нас дощів, багато в нас холодних днів, багато вітрів. І, ну, на електросамокаті це таке. Поїздити літо, може восени ще поїздю, але восени я планую все ж таки, якщо буде все добре, якщо все складеться і все буде окей-окей, то я все ж таки планую купляти машину. Тому що машина тут дуже потрібна. Той, хто їде в Канаду, якщо він їде в якесь маленьке містечко, особливо якщо він їде один, і, ну, розраховувати на те, що будуть вам допомагати. Ну так, може, ну, будуть десь чимось будуть допомагати. Я дуже вдячна тим людям, які мені допомагають і зараз допомагають. І мене хтось підвозить з роботи іноді буває. І <clears throat> я отримую якусь інформаційну, якусь підтримку отримую від канадців. Хочу сказати, ну, це мій особистий досвід, це отримання інформації, отримання допомоги від канадців. Ну, якось так. Але машина якби була, то, звісно, я б могла би поїхати більше комфортно, більш далі, більш, ну, тобто машина потрібна. Той, хто буде їхати, я це знала і коли збиралась сюди, тому, ну, для мене це не було великою новиною, тому я готувалась до цього. Ось так. Тобто наступна розпаковка вже восени, сподіваюсь, буде машина. Але це буде, мабуть, вживана все ж таки машина. І дешеву машину я брати не буду, тому що її теж треба обслуговувати, ремонтувати, замінювати колеса, ще щось. Я цього не вмію. Я цього не робила ніколи, я цього не вмію. Тобто, ну, мені потрібна машина, яка буде функціональна, вона буде їздити. Так, вона не буде ламатись. Ну, зрозуміло, що техніка ламається, але це буде техніка, яка прослужить мені хоч би там 2-3 роки. Поки якось воно вирішиться тут. Ну, якось так. Тому у мене є ось така штучка.
Мені він дуже подобається. Я чоловіку вже розказала, що купила. Йому теж все сподобалось. Тому ось, ну ось так. <laughs> Ось тепер я можу вже отако <laughs> фотографуватись. Ну, ось такі новини. Сьогодні в нас неділя. На дворі вчора був дощ. Сьогодні дощу не було, але дуже холодно. І попередження про те, що буде ще холодати. У нас десь 10 градусів температура. І вітер був сильний, зараз трошки вітер поутих. Тому сьогодні я не поїхала. Я вже на ньому і в п'ятницю виїхала трошки на самокаті, проїхалась трошки, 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 тому що дуже-дуже-дуже ретельно до цього підходжу, щоб навчитись, щоб ніде не впасти, бо дуже переживаю, щоб ніде не впасти, не травмуватись, тому що, ще раз кажу, я тут одна, і допомоги мені просити якби, ну, я можу якісь міленькі, але такої глобальної я, ну, нема в кого, да й ніхто мене підтримувати не буде. Тому якось так. Ось таке, можливо, комусь буде цікаве відео. Тому електросамокат — це теж вирішення, хоч і часткове вирішення, але вирішення проблеми, яка виникла з пересуванням по місцевості. Ну, якось так. Тому пишіть, пишіть свої запитання. Мене питали, скільки він коштує. Коштує такий електросамокат, коштує зараз на Амазоні, я його брала. Коштує він зараз 699 доларів. Коли я його заказувала, була купон знижка в мене на 120 доларів. Тобто він мені ще був на 120 доларів дешевший. І з налогами, які там зразу перерахували 80 доларів, десь він у мене вийшов 637 доларів. Так. Вийшов 637 доларів він у мене вийшов з доставкою, з усім. Доставка була безкоштовна. З налогами, з тими 120 доларами скидки, він у мене вийшов 600, що то 37, 667, 667 доларів. Брешу, бо 667 доларів. Якщо про шлем, то Він коштував 42 долари. Із них теж була скидка 10 доларів. І вийшов він мені з налогами, вийшов він мені 37 доларів, щось там з центами. Тобто в мене вийшло десь 710 доларів вся оця покупка. Ну, хочу ще якісь рукавички, можливо, собі візьму, такі, щоб їздити. Ну, кросовки в мене є. Тому ось так. <laughs> Я їздила на машині, тепер буду їздити на електросамокаті. Ну, я ж в Канаді. <laughs> Тому повітря тут гарне, буду дихати повітрям і їхати зранку на роботу. На цьому тижні я ще не поїду на роботу. Я сподіваюся, що за тиждень я десь трошки підучусь, може, стане тепліше, я ще підучусь, поїздю і тоді буду їхати. Ну, головне вже зроблено. Куплено, доставлено, знаходиться в будинку, то вже буду їздити. Хочу сказати, що він невеличкий, дуже мало місця займає, тому він у мене стоїть в кімнаті, в TV room і, він там зовсім-зовсім нікому не мішає, він займає дуже мало-мало місця. Ну, якось так. Отака вона Канада. Тут я роблю те, чого ніколи в Україні не робила. Тому я хочу ще раз сказати, що коли ми кудись їдемо, щось в нашому житті відбувається, якісь події, то ми змінюємося. А ще хочу сказати, ми або змінюємося і трансформуємо все. Все своє життя трансформуємо під цю місцевість, під цю ситуацію, або ми ламаємось. І тоді в нас депресія, тоді ми хворіємо, тоді нам погано. Або ми вчимося жити з тією подією, яка вже сталася, війна, ми з нею вчимося жити. І в ній вчимося жити. Або ми даємо супротив, я не хочу, ні, я не буду мінятися, я нічого не буду робити. Тоді в нас депресія, тоді в нас психосоматика, і тоді ми хворіємо. Ну, це вже я трошки включила себе як психолога. Ну, ось так. Тому підписуйтесь, ставте лайки, задавайте питання, читаю всі ваші питання, відповідаю.
Дякую за підтримку. Передаю вітання з Днем Матері в Україну, в Європу, в Канаду. Дуже рада, що ви зі мною. Мені дуже приємно, що так багато людей дивляться мій канал. Тому до наступних відео.